Мама завжди мене в строгості тримала, а я й сама рада була старатися, щоб маму не підвести та щоб про неї колеги не говорили, що донька гуляща. А далі сорок років дітей вчила високим принципам моралі, тому про пристойність знаю більше, ніж середньостатистична людина. І хочу розказати вам про одну історію, яка зі мною трапилася в студентські роки. Хоч і жили ми в дівочому корпусі, але в гуртожитку були й хлопці, і часто вони приходили до дівчат, щоб конспект попросити чи посидіти на балконі та послухати, як гуде велике місто. Звичайно, що я ні по яких балконах не ходила, бо я не така, і мама завжди виринала перед моїми очима, коли на мене якийсь хлопчина навіть дивився. І ось в однієї дівчини було день народження. Звичайно, що людей купу, їжі обмаль, але зате весело. І так сталося, що прийшли на свято, не знаю як, хлопці з медінституту, і вже випускники. А один так на мене дивиться, що мені аж жарко від того погляду, і жодної в голові думки про маму. Дивиться він та дивиться, а потім і каже: «Дівчата, хто з вас зі мною згоден поїхати в глухе село, де мене на практику скеровують? Пропоную руку і серце». Тут сміх і гамір, хто ж захоче велике місто проміняти на глухе село? На п'ять років. А він все на мене дивиться. Тут дивися чи не дивися, хлопче, але я маю училище закінчити і піти працювати в школу, бо мама мені місце тримає. А там за когось заміж вийду, хоч не з такими очима, але хтось мені та й трапиться. Чула я в голові свої думки, але насправді то були думки мами. Я уявляла, як ми йдемо з ним за руку по волошковому полю, небо синє і поле синє-синє, а його очі ще блакитніші. І аж мені серце завмерло від радості. Хто згодиться, то я завтра о шостій заїду під гуртожиток і заберу з собою. Ну, ми засміялися і все, наче інцидент вичерпаний. Розійшлися всі вже по кімнатах, а нас четверо в одній кімнаті, і кожна заснути не може, бо приймає для себе рішення, чи не жартував хлопець, і чи можна так усе покинути і поїхати. І знаєте що? Я зранку проспала першу пару і не зрозуміла, що нема нашої тихоні Інни. Поки ми прийшли та питали одна другу, чи бува не гарем повіз той хлопчина в село, як виявили, що Інни нема. Тамара була з нею дружніша, тому через якийсь час отримала листа, що вона живе з тим Степаном в селі, вони одружилися і дуже щасливі. Я вирішила для себе забути раз і назавжди ту історію, бо хто ж серйозний та візьме і таки вчинить. Я ж пристойна дівчина. Вивчилася, вернулася в рідне містечко і пішла працювати в школу.
Була двічі заміжня, але щастя так і не склалося, бо чоловіки мене чогось кидали. Дітей також не було, хоч це й на краще. Звичайно, що ми регулярно зустрічалися з подругами з училища. Тамара все розповідала історію з тією Інною, як щось напрочуд романтичне і справжнє. Уявляєте, у них троє дітей, вже є онуки, і він тепер працює в області головним лікарем. Тепер Інна не коровам хвости крутить, а на машині катається. А мене аж пересмикує, що таку безвідповідальність та легковажність подають як ознаку мудрості і любові. Хіба на такому має триматися справжня любов? Покликав в село і ось приїхала, і що далі? А як характерами не зійшлися, чи цінності в людей різні, то тоді що? Добре, що ця історія зі щасливим кінцем. А скільки таких, що ні, і завдяки отаким виключенням тільки підтверджують правило, пристойність та мораль має бути передусім. А погляд, та яким би він волошковим не був, але ж то лише погляд. Підпишись, підтримай українськомовний контент.